Звідали книжники і фарисеї Господа, якою властю то робиш. Но він сам і в тій части книжникам фарисеям, тим злобним, лукавим, хитрим, не дав відповіді, хоча сказав їм: я вам дам відповідь в тому випадку, якщо ви мені відповісте на питання. Крещення Іоанново от кого було? То есть простий чоловік или посланник неба? А вони почали в собі хитрити. Скажемо з неба, тоді Ісус скаже, чому йому не віруєте? А ведь Йоанн Креститель указав рукою на Ісуса, як на Месію, Агнця Божія, котрий візьме на себе гріхи міра. Скажемо, думають книжники, от чоловік, то есть простий чоловік, будемо биті народом. І рішили промовчати, проігнорували. Тоді Ісус сказав: вам, лукавим, і я не скажу, якою владою я совершаю свої чудеса. Господь не просто дав нам можливість войти в Його церков, канонічну, благодатну, спасительну, не тільки нас записали після крещення у церковний зошит або якийсь календар, або якийсь документ. Ні. Ото лиш формальні зовнішні записи. Господь каже, з моменту, коли ви стаєте християнами, ідете за Христом, я вам дам таку власть. Причому на кого? Наступати на змії, на скорпіонів і на всю силу вражію, і ніщо вам не повредить. Любі сатанінські ворожки, гадалки, діяння екстрасенсів не впливають на православних християн. Ми то вспомнимо про наших святих, коли наших святих дівчат церкви даже сатаністи ворожки ворожили і не могли переворожити, і тільки пізніше тот колдун, або по-нашому по-русинськи босоркун, коли узнав, що сила дівчинки від Христа, сам кинув книжки сатанінські і став християнином. І ми сьогодні знаємо, що ворожки-гадалки нашим людям ворожать або якісь там прокляття накидають, а все це впустую. Одного достатньо кресного знамення, щоб всі ті ворожки-гадалки, екстрасенсорика була знищена повністю. Вот почему нам дав Господь таку власть наступати на сатанінських змій, на скорпіонів і на всю силу вражію. Но Господь предупреждає нас, щоб ми случайно не возгордилися. І каже, не радуйся тому, що вам духи повинуються, бісові зганяєте.
Радуйтеся головнішому. Ваші імена уже написані в книзі жизни на небі. Вот почему віруючі Української православної церкви, будучи биті, гонимі, оклеветані, судимі, вдруг нікуди не йдуть, держаться віри православної. І з ужасом пишуть много в інтернеті нам, що, Господи, яка благодатна віра наша православна канонічна на противагу тим релігіям, котрі представники тих релігій неправославних організувалися в делегацію і пішли в Європу і в Америку, і там заявили, що нікого не б'ють в Україні, що така тепер свобода, що невидана і раніше. І пишуть, то ті люди уже задекларували на цілий світ, що ніякого вони Бога в серцю не мають. Так поступаючи, пам'ятаючи слово Трифона і Писання послання нині апостола Павла к римлянам, а також нині слова Христа в Євангелії, пребуває в істинній канонічній православній церкві, а так поступаємо діти Божі, діти любові, діти церкви канонічної, а у вічності віримо, в'єдно з святим Трифоном і зо всіми святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.